Звичайний відпочинок на воді, у лісі чи справи домашні можуть через необережність або легковажність обернутись втратою майна чи навіть трагедією. З початку року на воді в нашій державі загинуло 414 людей, серед них 26 дітей. В час, коли ДСНС України постійно задіяні у ліквідації наслідків обстрілів та ракетних ударів, які завдає країна-агресорка, ми маємо в рази відповідальніше ставитись до відпочинку, поводження з вогнем, аби не додавати нашим рятівникам зайвої роботи. Сьогодні з Оксаною Урбанською, речницею ГУ ДСНС у Вінницькій області, поговоримо про невтішну статистику, про випадки порятунку та про елементарні правила безпеки, яких мають дотримуватись вінничани. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отож, літо – сезон відпочинку на воді. Та поруч з такою бажаною прохолодою ми чуємо невтішну статистику. Скільки загинуло людей вже з початку року?
З початку року на території Вінницької області ми маємо 37 випадків на воді, 27 вінничан загинуло. На жаль, серед цих 27 людей є двоє дітей. 15 людей вдалося нашим надзвичайникам врятувати, однак 8 людей все ж таки отримали травми.
Причини. От про причини дуже хочеться поговорити. Чому саме люди йдуть під воду? Це вживання спиртного, це місця, які не визначені для купання, це недогляд за дітьми. От чому?
Якщо ми говоримо про літо, то ми можемо не відкидати, як то кажуть, одну із причин – це купання в нетверезому стані, недогляд за дітьми та ігнорування всіма застереженнями бійців ДСНС. Тобто люди використовують для відпочинку не встановлені місця для купання. Якщо ми говоримо все ж таки і про зимовий період, а я гадаю, про нього теж треба не забувати, так, це в основному рибалки.
Варто згадати, так. Якщо ми говоримо про дітей, чи можна відпускати самих дітей, власне, який нагляд за ними має бути, щоб ось не траплялись такі випадки?
Дякую за запитання, адже наразі активна фаза літніх канікул, і діти здебільшого проводять своє дозвілля без нагляду дорослих. Не у всіх батьків є можливість дітей організувати в якийсь пришкільний чи інший табір оздоровчий. Тому діти своє дозвілля проводять там, де іноді батьки навіть не здогадуються. Звісно, говорити про безпеку дітей варто і необхідно, і не лише делегувати такі повноваження рятувальникам та педагогам, батькам необхідно щодня, щодня проводити такі бесіди, тому що у Вінниці немає місця визначеного для купання, є певні небезпеки і можуть і необстежені водойми. Ми чули, що і вода непридатна для купання, не відповідає певним вимогам, та й відсутні певні рятувальні пости. Не завжди рятувальники можуть швидко, швидко надати допомогу.
Діти, як правило, можуть зайти і по коліна у воду. В таких випадках можна навіть спіткнутися, як то кажуть, втопитися і в ложці води, на превеликий жаль. Тому проводити такі бесіди необхідно. <clears throat> Хотілося б сказати ще батькам малолітніх дітей, що влітку дуже багато людей відпочивають на базах відпочинку, можливо, на природі, де відкриті водойми, ставки, озера. Не у всіх є можливість поїхати десь відпочити на море за кордон. Тому таку превентивну роботу з дітками потрібно проводити не за хвилину, не за дві, не за півгодини, коли ви підете, наприклад, з дітьми відпочивати, а за день, за два, за три, за 10 говорити про небезпеку, про ризики. Адже діти дуже емоційні, і коли бачать води, в них позитивні їхні емоції перекреслюють всі настанови і основи з безпеки життєдіяльності, якими мала б володіти дитина.
Як на людному пляжі зрозуміти, що людина чи дитина тоне? Тому що ми вважаємо, що вона буде кричати, чи буде це так, от що вона робить в цей момент?
Ніколи людина, яка тоне, не буде кричати. Ви не почуєте, дуже рідко таке може бути, але якщо ви бачите, що людина якось хаотично починає рухатись у воді, як то кажуть, махати руками, необхідно одразу не кидатися у воду і не забувати про те, чи вміє людина взагалі сама плавати, чи вміти плавати – це ще не значить, що можна вміти рятувати.
Вміти рятувати.
Так, необхідно одразу звернутися по допомогу до служби надзвичайних ситуацій за номером 101 або 112 зателефонувати, покликати людей, які є поруч, на допомогу. Якщо є якийсь предмет, який можна використати для порятунку, який може триматися на воді, можливо, там є рятувальне коло, кинути людині. Якщо ж ви все ж таки вмієте плавати і впевнені в тому, що можете надати людині допомогу, необхідно запам'ятати, що підпливати до людини, яка тоне, необхідно лише ззаду. Тому що людина, коли тоне, вона в стані афекту може використати свого рятівника як засіб для порятунку і одним рухом руки може просто людину, яка рятує, так, втопити так само.
Топити так само. Відпочинок у лісі. Про що варто пам'ятати, аби не наробити лиха екосистемі?
Дійсно, з цього тижня вже починається пожежонебезпечний період, і в середу ми матимемо 29 градусів з позначкою плюс. Люди також поїдуть відпочивати. Пам'ятаємо, що розводити вогонь заборонено, тим паче у лісових масивах. В країні війна, не забуваємо про це. Якщо все ж таки ви десь відпочиваєте, знову ж таки на відкритій території, в жодному разі не залишайте вогнище в активному стані.
А зараз вітер, до речі.
Звісно, сильний поривчастий вітер сприяє поширенню пожеж на відкритих територіях, знищуються лісові насадження, лінії електропередач і дуже часто вогонь поширюється на житлові масиви.
Якщо говорити в цілому, з якого віку дітям потрібно нагадувати про правила безпеки і нагадувати собі, тому що ми їх наче знаємо і думаємо, що ми їх дотримуємось.
Дітям потрібно говорити з самого маличку. Наскільки дитині ви починаєте пояснювати, що не можна, як то кажуть, чіпати ніж і бути обережним, коли дитина ходить біля столу, да, щоб не вдаритися там об кут стола, дитина вже це розуміє. Так само і про це потрібно говорити, що сірники є небезпечними, запальнички також, що не можна торкатися до плити, до електроприборів. Діти дуже розумні з самого раннього віку. Недаремно ми свою превентивну роботу розпочинаємо проводити навіть в дошкільних дитячих закладах.
Дякую за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Сподіваємось, що приводів для розмов про сумну статистику буде якомога менше, і наші застереження змусять не ігнорувати правила безпеки. У студії про відпочинок на воді та поводження із вогнем говорили з речницею ДСНС у Вінницькій області Оксаною Урбанською.